На зустріч випускників, що відбулася в Новгород-Сіверській школі №2, прийшли випускники не одного покоління. Рідна школа радо зустрічала всіх ветеранів, педагогів, вчителів, що працюють зараз в школі, нинішніх учнів. Також на свято були запрошені представники районної та міської влади. Святкування урочистої лінійки розпочалось з дзвоника, який несли в руках випускник школи 1952 року Віктор Бондаренко та одинадцятикласниця. Він змусив всіх згадати шкільні роки, свій клас, своїх улюблених педагогів. Гості пройшли просторими коридорами школи, побували у шкільному музеї, поспілкувались один з одним. Того дня на честь школи, всього її педколективу лунало багато теплих слів, привітань та побажань.
Якою б вона не була, ця школа, але на все життя вона запам'ятовується як найкраще, найкраще місце. Школа дала ті знання, без яких абсолютно неможливо йти вперед.
Тож я бажаю цій школі подальшого процвітання, багатьох і багатьох поколінь вдячних учнів, які впишуть нові славетні сторінки у літопис цієї школи.
Хотів би в першу чергу побажати школі номер 2 подальшого процвітання, щоб вона ще не один рік існувала, не один рік працювала.
Про те, що ця зустріч – нагода прийти до школи, поспілкуватися з однокласниками, про важливість таких зустрічей говорила начальник відділу освіти Ірина Зюсько. Випускники ділились своїми спогадами про школу та вітали один одного зі святом.
Родная школа, глубоко уважаемые педагоги, ветераны, ученики, выпускники этой славной школы, гости, техработники. Позвольте мне от себя лично, от нашего выпуска поздравить с этой знаменательной датой. Эта дата, как для человека, она велика, как для школы это самый расцвет, это начало, и я искренне верю, что все предыдущие победы, самые главные победы еще находятся впереди.
Вже багато років віддає знання дітям випускниця 1976 року Тетяна Маньковська, яка зараз працює вчителем початкових класів.
Мне очень нравится, детей я люблю. Хочется дать им как можно больше знаний. Когда дети вырастают и получают хорошую профессию, я за них очень рада. Столетие школы – это, конечно, большая дата, это очень важно для нашей школы, важно для людей, которые давно не видели один одного. Посмотреть, какие изменения произошли в этой школе, как улучшился быт школы.
Какими стали ученики, и можно сделать выводы, какая разница между тем, что было, и между тем, что есть в данный момент.
Багато років педагогічній ниві присвятила Роза Йосипівна Амірова, яка залишилась задоволеною від даної зустрічі.
Я считаю, что это огромный праздник. Почему? Потому что все-таки люди помнят, пришли и чествуют школу, которая дала им знания, которая отправила их в жизнь с большим желанием, чтобы все у них было хорошо. Я очень благодарна всем, кто пришел и кто помнит свою родную школу.
Недарма кажуть, шкільні роки найкращі, а школа – це не тільки предмети, а справжня путівка в доросле життя. Тож нехай подібні зустрічі продовжуються надалі, а рідна для багатьох школа зустрічає на порозі все більше випускників з кожним роком.